Усім добрий день. Хочу вам показати сьогодні John Deere десять п'ятдесят п'ять. У нас їх є зараз уже два на площадці, але один із них оце ще не тільки приїхав. Просто в дуже, в дуже крутому стані. Тому, будь ласка, хто шукає собі такого приблизно комбайна шестициліндрового там на городи собі чи на якісь свої паї, і щоб в дуже класному стані, дивіться це відео, я вам кажу, ви просто будете дуже приємно здивовані цим комбайном. Хто приїде його дивитися, ви точно не розчаруєтесь, бо це просто така лялька, що ну капець. Сьогодні хочу показати вам такого красавчика. Ще не приїхав, десять п'ятдесят п'ять John Deere. В стані просто крутейшому. Оце показую такий, як він є, такий, як приїхав від шведа. Я там ставлю, може, відео фотки його ще з Швеції. Ми його вже давно купили, але це тільки оце ще на його привезли, стільки часу пройшло. Ще не помитий, нічого. Грохот там пилюці, але я дивився, він не гнилий. Все там добре з ним. Циліндрики ці сухі. Бичі супер на йому, кругла кабіна. Скло не побите ніде. Елеватори, як бачите, ні разу навіть не робились, не реставрувались і не протерті, не прогнивші. Ремні тут на йому всі суперові. Сайлентблоки не розбиті. Коротше, ми з ним, е, тако вже зразу кажу, ми навіть йому нічого робити не будемо в цьому комбайну. Я не бачу смисла його тут щось розбирати. Е, бо тако по комбайну, що не облазиш, не глянеш, ну просто от в цього комбайна власник був дуже толковий. Видно, що він за ним дивився, кругом оригінальні ремні ставились джондіровські, все в оригіналі, зірочки всі супер, ніде зуби не злизані, не обломані, цепи тут не розтягнуті, як я на їх заглядав. Гляньте на ці елеватори. Видно, що вони не були ні разу покрашені. Зараз відкрию вам, покажу лопатки. Гляньте, які зірочки. Все в оригінальчику, не мінялося. Шнеки не гострі. Всередині ще навіть краска та пооставалась, не повитиралась. Лопатки оці ще жовті. А, так, дивіться, отут оця, видно, бляшка підкрашувалась. Вона чогось, не знаю чого. Дуже часто таке буває в джондірах, що вона щось тут, типу, відчеплюється. То це, типу, на це звертати увагу не треба, тут нічого страшного нема, бачите, це просто знизу ця бляшка. Тут не грохот ніде не переломаний, тут ніколи нічого не стукалось. Все ціленьке, жопа вся не гнила. Комбайн ніде не покрашений, бачите, вся краска в оригіналі, ніяких не потьоків, не подкрасів взагалі, ну, ніде немає. Дуже гарний і ніде не погнутий. Резина ідеальна, що передня, що задня, взагалі без тріщин. От, покажу вам. Бачите, з тої сторони колеса такі самі. На кол... На колосовому зірочки такі самі. Січкарня на модних ножах. Взагалі не витерті ножі.
Не заклинивши, комбайн робочий був ще того сезону. Власник сказав, що їм молотив і обслуговував його. Тут все ціленьке, солометряси всі он рідненькі, не покрашені, ніде не погнуті, не полопавші. Циліндрики ці ніде не підтікають. І ще й власник зануда поставив собі датчик втрат зерна. Решета не розбиті, ще я зараз включу вспишку. Е, дивіться, вони ще навіть в красочці всі. Резинки ці не задубівші, міняти їх не треба. Решета ніде не розбиті. Оці дуже тісні, навіть люфту немає на їх. Ніде планки не поломані. Там, наскільки пам'ятаю, я вже казав, що грохот не гнилий. Вал, це все рідне. Просто дуже, дуже класний стан в цього комбайна. Реально, от хто хоче взяти собі лялю, оце ваш варіант. Далі з цієї сторони дивимося. Так само рівненький. Гідравлічний викид труби, ще й фара дороблена власником. Ремні всі так само супер, джондіровські, оригінальні. Тут щось не знаю, для чого він це робив. Таке скотчем наклеїв. Ну я не знаю для чого це. Тут нічого не гниле, для чого, що це таке? Непонятно. Салінблоки ці всі не розбиті в йому. Далі проходимося по цьому. Так само ремні ще джоновські, оригінальні, в супер стані. Не потріскані, варіатор не люфтить, не розбитий. Шлія оригінальна, широченна, джоновська, не потріскана. Коробка вся сухенька, і це кажу, зверніть увагу, що от бачите, комбайн весь в пилюці, його не мили ще. Дуже, дуже, дуже гарний стан. Трошки потім будемо його вже розгружати, але коротше, кому цікаво, є навіть книжка ця джоновська. Просто бомба стан. Просто, ну, я навіть не знаю, як вам казати, але це такий один із кращих десять п'ятдесят п'ять, що взагалі в мене приїжджали. Ціна буде знизу. Номер телефону теж залишаю знизу. Дзвоніть. Хто собі шукав такого комбайна, народ, приїжджайте, ви точно не розчаруєтесь. Стан просто бомба. Я не знаю, до чого тут докопатися. Ну, от я вам кажу, я його облазив од А до Я. Ну, ну просто мило оку глянуть. Дуже гарний комбайн. Дивіться, зацініть, який він всередині теж. Ніде не ржавчинки. Ну, дуже, дуже гарний комбайн. Просто цукерок.
Мотор весь сухенький йому. І це повторив, що комбайна ще ніхто не мив, ще він стоїть на машині. Будемо, не знаю, чи сьогодні розгружати, мабуть, що вже завтра будуть розгружати, бо вже кінець робочого дня у хлопців. Пойду додому віддихати. Так само кругом джондіровські ремні оригінальні. Весь комбайн просто в оригіналі, йому взагалі нічого не мінялося ще. Не то, що там що обслуговувався гарно. Йому міняли тільки масло і фільтри в цьому комбайні. Запчастини геть всі повністю в оригіналі і в дуже класному стані. Вся фарба, вже десятий раз повторяю, вся в оригіналі. Він не блистить, як кота яйця, якби ще помить і полірнуть, він це взагалі вже буде такий, як з завода виглядати, як новенький. От навіть на таку дрібницю, дивіться, як відкривається. Чик. Як легенько. Все просто, навіть завіси нічого, ну все, просто абсолютно все в комбайну вказує на те, що в його дуже мала нароботка.
Потолка покажу.
Що, що ви кажете?
Потолка покажу.
Да, потолок весь не облізлий.
Динаміки якісь пизди.
Ну, динаміки вже добрий день. Тут типу ще якась музика малася бути йому. Все працює, всі дуйчики. Коробка чотирьохступка. Він просто шепче, цей мотор. Він настільки тихо робить, що ви собі не представляєте, зараз погазую. Батько, батьку нема чим зайнятися.
Його!
Що?
Знімай, знімай! Саме добре його зняти. Дивіться, ну, його не чутно, що він робить.
Ну і то я ж вам кажу, що за кордоном його запускали, що він все чітко робить. Бляха, стане, каже, я ж кажу, що все чітко. Батько каже, типу, покажи, зніми відео, що навіть не чутно, що він включився, цей комбайн.
Ну, зараз покажу.
Настільки, типу, тихо працює. Усе. Я ж кажу, що так і є, типу, ну.
Десь там.
Зараз я подуду.
Його мотор такий, я не знаю, такий як бензиновий. Настільки тихенько робить цей комбайн. Просто супер. Все, народ, я вже десятий раз кажу, все, пока, все, пока, і знов знімаю якесь відео, і знов все, пока. Тепер вже точно, що все.